Слава Ісусу Христу! Сьогодні розважуємо Святе Писання від Луки, 16 глава, з 19 по 31 стишок. Слава тобі, Господи, слава тобі! Сказав Господь притчу цю. Був один багатий чоловік, одягнений у кармазин та вісон, і бенкетував щодня розкішно. Убогий же якийсь на ім'я Лазар лежав у нього при воротах, увесь у струпах. Він бажав насититися тим, що падало в багатого зо столу, і пси приходили і лизали його рани. Та сталося, помер убогий, і ангели понесли його на лоно Авраама. Помер же також багатий, і його поховали. В аді, терплячи тяжкі муки, він підвів очі і побачив здалека Авраама та Лазаря на його лоні і закричав у голос: «Отче Аврааме, змилуйся надо мною, пошли Лазаря, нехай умочить у воду кінець палиця свого і закропить язик мій, бо я мучуся в цім полум'ї». А Авраам же промовив: «Згадай, мій сину, що ти одержав твої блага за життя свого так само, як і Лазар за свої лиха. Отже, тепер він тішиться тут, а ти мучишся. А крім того всього, між нами і вами вирита велика пропасть, і ті, що хотіли перейти звідси до вас, не можуть, ані звідти до нас не переходять», сказав багатий. «Отче, благаю тебе, пошли його в дім батька мого, я маю 5 братів, нехай він їм скаже, щоб і вони не прийшли на це місце муки». Авраам мовив: «Мають Мойсея і пророків, нехай їх слухають». Той відповів: «Ні, отче Аврааме, але коли до них прийде хто з мерлих, вони покаються». Авраам підізвався до нього: «Як вони не слухають Мойсея і пророків, хоча б і хто воскрес з мертвих, не повірять». Слава тобі, Господи, слава тобі! Ця притча написана з такою майстерністю, що немає жодного можливості якоїсь певної фрази, щоб щось до цього додати. Розглянемо ближче ці всі зображення, які є подані у сьогоднішній притчі. По-перше, це є цей багатій. Кожне слово, сказане про нього, показує розкіш, в якій цей багатій жив. Він одягався в порфіру, тобто в тонку, красиву лляну тканину. Так описує зазвичай і одяг первосвящеників, яка коштувала на ті часи досить нечувано величезні кошти. І щодня їх він розкішну їжу. В оригіналі слово «бенкетувати» зазвичай застосовувалося до певних таких гурманів, що смакували вишукану та дорогоцінну страву. Багач же робив це щодня. Цим він, безперечно, порушував четверту заповідь. Ця заповідь не тільки забороняє працювати в суботу, але й каже 6 днів працювати. Це є Книга Виходів, 20 глава.
А в країні, де прості люди були щасливі, якщо вони мали лише м'ясо раз на тиждень, і де вони 6 днів тижня наполегливо виконували тяжку працю, багатій втілювався, святкував, тобто займався ледарством і потурання цьому. А Лазар лежав в очікуванні крихти, що падали зі столу багатія. В ті часи не було ні ножів, ні виделок, ні серветок, і їжу їли руками. І в дуже багатих будинках руки витирали скибками хліба, які потім викидали. Ось цими скибками хліба і чекав бідний Лазар, щоби вдалити свій голод. Подивимося на постать Лазара. Як це дивно, але Лазар – це єдине ім'я, яке взагалі згадується в притчах. Лазар – це є латинізована певна форма від іудейського імені Елеазар, що означає «Бог моя опора, моя допомога». Він був жебраком, покритий струпами і навіть настільки був слабкий, що не міг відігнати собак, що лизали його струпи. Така картина в цьому світі, але вона змінюється в світі, прийде Лазар у славі на лоно Авраамову, а багатій є у пеклах, де є муки. У чому полягає гріх багатія? Адже він не наказував прибрати Лазаря від своїх воріт свого будинку, він не заперечував, щоби той отримав цей хліб, який викидався з його столу. Він не вдарив його ні ногою, ні завдав йому іншої якоїсь шкоди. Ні. Багатій не був навмисно жорстокий до цього Лазаря. Але гріх багатія полягає в тому, що він просто не звертав жодної уваги на цього Лазаря. Він приймав його становище як щось таке природне і неминуче. Лазар повинен лежати в стражданнях і голодувати, тоді як він, багатій, купався в цих розкошах. Хтось сказав про нього: багач потрапив у пекло за те, що він зробив, а був приречений на муки за те, чого він не зробив. Гріх багатія в тому, що він міг спокійно бачити страждання і злидні цього чоловіка Лазаря, але вони не наповнювали його серце жодним співчуттям чи жалем. Він бачив і потримати такі страждання і голодування цього чоловіка, і він нічого не робив, щоб щось виправити, направити. Адже для нього насправді це не було жодної якоїсь важкості.
Він був покараний за те, що не помічав цього ближнього, який терпів тяжке горе. Може здатися жорстоким, що Авраам відмовив багатійові послати Лазаря попередити його братів про їхню долю. Адже цілком ясно, що якщо людям дано справжнє Слово Боже, якщо скрізь, куди б вони не подивилися горе, що потребує втіхи, потреби в якійсь допомоги, страждання, або які потрібно певне полегшення, а це не виключає у них співчуття, то допомогти, щоб їм і щось зробити, то навіть якщо би і сталося, що хтось би воскрес чи сказав би, що вони роблять щось не так чи погане, їхнє серце і надалі залишається закам'ятілим. Згадай, мій сину, що ти одержав твої блага за життя, так само, як і Лазар свої лиха. Адже тепер він тішиться тут, а ти мучишся. Хтось з мудрих отців Святої Церкви сказав такі слова: «Рай багатих існує за рахунок пекла бідних». Знаєте, свого часу, колись у Греції за правління імператора Маврикія з'явився був певний розбійник, що наводив жах грабежами і вбивствами. Не раз посилав імператор свої загони солдатів, але всі проби схопити розбійника закінчувалися невдачею. Тоді імператор пообіцяв розбійнику повне прощення, якщо той припинить свої розбої. Розбійник був зворушений великодушністю імператора. Він прийшов до нього і розкаявся у всіх своїх злочинах. Імператор дарував йому прощення, так як обіцяв, дотримавши своє слово. Але від того часу душа розбійника стала мучитися, совість доїдала. І він тяжко захворів. І вдень, і вночі перед його очима приходила низка загублених ним людей. Муки совісті не давали йому зовсім заснути. І тоді він з плачем благав: «Господи, прости й помилуй мене, як пробачив ти розбійника, розп'ятого на хресті, поряд із тобою». І хустинка його не встигала висихати від тих сліз, які текли з його очей. Це були сльози покаяння. Кажуть, одного разу вночі він відчув, що настав його останній час. Він побачив велику кількість злих духів, готових негайно напасти на його душу, і список його всіх злочинів, які вони тримали в сувої. Світлі ж ангели стояли неподалік, не маючи змоги навіть доброго діла за його життя, щоб подати на його оправдання. Коли злі духи поклали на одну чашу терезів списані цілі аркуш його злочинів, ця чаша низько опустилася на вазі.
Невже нема нічого, що можна було б покласти на іншу частину чаші? Тихо спитав один з ангелів, і раптом з розкритої руки вмираючого впала ця мокра від сліз хустина. Покладемо її, сказав один з ангелів. І невисохша хустина схилила чашу терезів на свою сторону, залишивши всі ці записи злих духів, піднявши їх догори. А душа розбійника попрямувала до Господа, котрий пробачив його за його сльози покаяння. До чого я розказав цю другу притчу? Першу притчу, яку розказав Христос, показує нам чітко, що Лазар був оправданий за його терпіння і покору, а багатий засуджений за його бездіяльність. Другу цю притчу я розказав для того, щоб ми розуміли, допоки ми живі, у нас завжди є час змінити своє життя, змінити своє ставлення. Це є шанс, який нам дається Богом. Бо лише із смертю цей шанс у нас втрачається. Господь є милосердний, тому користаймось цього. Направляємо своє серце до того часу, поки маємо цю можливість. Слава Ісусу Христу!